Країна наша живе сама собі, а оцей регіон наш, де усі ці дії проходять, живе сам по собі. Я коли у п'ятнадцятому році, коли був прорив на Мар'їнку, приїхала у Дніпро, ми повезли туди дітей відпочивати. І привели ми дітей на пляжі Дніпра. І коли там грає музика, люди грають у волейбол, слухають пісні, сміються, знаєте, моторошно, дуже моторошно. Країна не розуміє те, що тут діється. За березень місяць скільки ми втратили? п'ятдесят хлопців втратили. У нас це як сводка йде. Сьогодні два загиблих, три травмованих, два ра-, по-, два поранених. Як прог-, як прогноз погоди. Сьогодні дощ, а завтра буде ясно. Коли стався Майдан, знаєте, я, я раділа. Я думаю, нарешті терпець урвався. Нарешті, нарешті не буде цього Януковича, нарешті. Надії були ого-го які. Януковича нема, краще не стало. Треба, щоб закінчилася оця війна. І треба називати речі своїм ім'ям. Війна, значить війна. Воєнний стан, значить воєнний стан повинен бути. Як я кажу, введіть воєнний стан, тільки по всій країні.